Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами продовжимо розглядати так звані мовні скандали, які знайшли своє відображення в українських ЗМІ протягом останнього тижня. Я нагадаю, в попередній передачі ми разом з вами розглянули ситуацію навколо інциденту, спровокованої екс-депутатом Верховної Ради України Фаріон і, відповідно, бійцями полку Азов. Я нагадаю, наприкінці передачі я звернув увагу на те, що уповноважений з прав людини Верховної Ради України Лубінець звернувся до Служби безпеки України щодо правової оцінки заяв Фаріон. Тоді я скептично поставився, власне, до можливості навіть неупередженого розгляду цієї справи. І я пояснюю, чому. Бо історія з мовними скандалами, як це не дивно, але знайшла своє логічне продовження. Причому в історії цій наразі тісно переплетені українські військові, знов-таки, і на цей раз співробітники Служби безпеки України. А мовиться про те, що на цьому тижні у Вінниці в ресторані «Арталь» представники Служби безпеки України і, відповідно, українські військові побилися через російський шансон. Музичний супровід закладу о двадцять другій нуль нуль закінчив свою роботу. І гості військово почули, як з віп-зали, де святкували е, ювілей співробітники Служби безпеки України, а я нагадую, це співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України, лунають російські пісні, зокрема російський шансон, Владимирський Централ, Ветер Северный. Ну, звичайно, які, які ще музичні уподобання мали би бути у співробітників Служби безпеки України. Мені б хотілося б вірити, що, власне, мала би лунати червона калина, але сталося так, як сталося. Варто і зауважити на тому, що після виконання Владимирського Централа наступною піснею, яку відповідно слухали співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України, була пісня у виконанні того ж самого круга «Приходите в мой дом, мои двери открыты». Ну, після цього у військових увірвався терпець, вони зайшли в віп-зал, де святкували день народження співробітників військової контррозвідки Служби безпеки України і, відповідно, зробили їм зауваження. Другий рік війни, якого милого в українському місті Вінниця звучить російський шансон. Ну, а і, е, що ж ви думаєте, власне, Співробітники Служби безпеки України відреагували на ці зауваження військовослужбовців Збройних сил України і його гостей. І почалася бійка. І як наслідок троє потерпілих. Але йдеться про те, що ініціатором цієї бійки були якраз співробітник Департаменту військової контррозвідки Ес Бе У. Місцеві ЗМІ повідомляють про те, що СБУшник мав при собі нагородну зброю – пістолет Глок сімнадцять. А отут найбільш цікаво, звідки, власне, ця інформація. Невже співробітник Служби безпеки України погрожував вогнепальною зброєю гостям закладу на їх справедливі зауваження щодо музичних уподобань співробітника Служби безпеки України? Але йдеться про те, що і повідомляється навіть подробиці щодо цього Глок сімнадцять. Виявляється, він був отриманий в березні цього року від тодішнього міністра оборони Олексія Резнікова. Крім цього, винуватця свята в компанії було ще два співробітники військової контррозвідки. Примітно, що у Службі безпеки України наразі цю інформацію не коментують від слова абсолютно. Тобто зробили вигляд, що теми не існує. Але в поліції в коментарі місцевим ЗМІ зауважили, що наразі відкрите кримінальне провадження за фактом хуліганства і більше того запевнили місцевих журналістів, що всі учасники конфлікту встановлені. Хотілося б вірити, що Служба безпеки України дасть адекватну відповідь щодо музичних уподобань співробітників воєнної контррозвідки. Але ви знаєте, мене цей факт зачепив, власне, з інших міркувань. Місто Вінниця. Справа в тім, товариство, що свого часу в етерах загальнонаціональних е, телекомпаній, що за часів попереднього президента України Петра Порошенка, я оприлюднив оперативну інформацію аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про те, що місто Вінниця на той момент перебувала дружина міністра держбезпеки квазіутворення ел ен ер, зрадника України, полковника ес бе у Леоніда Пасічника. Ба більше того, повідомлялися досить цікаві подробиці. Варто говорити про те, що за оперативною інформацією коханцем дружини зрадника Пасічника був діючий співробітник Служби безпеки України. Служба безпеки України не прокоментувала тоді цю інформацію, але через деякий час з'явилася інформація від самого Леоніда Івановича Пасічника.
Він продемонстрував загалу свою дружину на Новий рік, хоча до цього дружина була абсолютно непублічною особою, чим, власне, і опосередковано підтвердив інформацію про момент перебування своєї дружини на території контрольованих Зе Ес У Україною територіях. Так от я звертаюся до керівництва Служби безпеки України дати правову оцінку не тільки діям співробітникам воєнної контррозвідки на момент бійки в ресторані «Арталь». До речі, досить цікава назва ресторану «Арталь». Якщо ви подивитеся фото, світлини цього ресторану, то правопис відповідно цього розважального закладу мені чомусь нагадує, власне, старосла... старослов'янський. Причому в такому, знаєте, імперському варіанті. Але менше з тим. Давайте говорити про те, що це, на жаль, не правило з виключень, не е, поодинокі епізоди. Я не буду приводити вам статистику, власне, кількості зрадників з лав Служби безпеки України, які зламали присягу і перейшли на бік бойовиків. Варто говорити про те, що з території анексованого Криму, з усього управління Служби безпеки України на материкову частину України після анексії півострова вийшла не більше трьох відсотків від особового складу. Аналогічна ситуація в управліннях Ес Бе У по Луганській і Донецькій області, де кістяк так званих Міністерств держбезпеки Ел Ен Ер і Де Ен Ер склали колишні співробітники Служби безпеки України. Але я хотів би вам навести ще один досить цікавий приклад. Власне, вже музичних уподобань діючих на той момент співробітників Служби безпеки України. А мовиться не про простих а, співробітників, а власне про людей, які працювали в антитерористичному центрі Служби безпеки України. Так ось, свого часу я мав досить цікаву бесіду з тодішнім начальником апарату голови Служби безпеки України генерал-майором Гуськовим Ігорем Івановичем. І мова у нас йшла про зрадника Прозорова Василя Миколайовича, сімдесят п'ятого року народження. Це екс-співробітник Служби безпеки України. В березні дві тисячі дев'ятнадцятого року він якимось дивним чином опинився на території Російської Федерації і дав прес-конференцію щодо відповідно злочинних, на його думку, дій співробітників Служби безпеки України. Причому малював він там в чорних фарбах. Але знов-таки, в чому полягав сенс бесіди з Гуськовим? Один з епізодів, які, власне, і озвучував Прозоров, були деталі операції, яку проводив аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» на окупованих територіях Луганської області. Операція мала назву «Павуки в банці». Так от Прозоров, зрадник, який не, ще раз підкреслюю, не зрозуміло, яким чином опинився на території Російської Федерації, оприлюднив деякі деталі. Інший момент, що сама операція пройшла успішно, але витік інформації не міг, ну, скажімо так, не викликати у мене запитання. Саме з цього приводу відбулася зустріч. Чому я таку даю розгорнуту, знаєте, картину, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ще раз підкреслюю, на той момент Прозоров на, е, власне, станом до дев'ятнадцятого року, він працював в антитерористичному центрі. Так от, пан Гуськов, намагаючись мене, знаєте, шокувати чи то здивувати, повідомив е, досить цікаві подробиці. Виявляється, підполковник Служби безпеки України Прозоров, як хильне трохи зайвого, вилазив у вікна готелю, де проживали співробітники Служби безпеки України, і співав ні, не гімн України, не «Червону калину». Він співав гімн ес ер ес ер, діючий співробітник Служби безпеки України. Ви знаєте, коли я це почув, ну, реакція була, ну, скажімо, досить зрозуміла. Є такий музичний інструмент акулела. Так от, шановне товариство, я акулел від почутого. Ще раз підкреслю, діючий співробітник Служби безпеки України. Працював в штабі антитерористичного центру. Співає гімн ес ер ес ер. І жодних зауважень з боку колег немає. А тепер на хвилинку давайте е, з вами уявімо, що наразі в штабі Мосаду чи то Цахалу, які проводять контртерористичну операцію в секторі Газа і, відповідно, е, на західному березі річки Йордан, є такий самий персонаж. Уявімо собі, заходять співробітники Мосаду в кабінет, а у їхнього колеги на стіні висить портрет, умовно, Ясера Арафата. Можете уявити собі таке? Навряд чи. Так от у мене запитання до, власне, Служби безпеки України з приводу не тільки музичних уподобань співробітників Служби безпеки, але мовиться про те, що ці музичні уподобання у співробітників військової контррозвідки Служби безпеки України в Вінниці. А я нагадаю, товариство, по Вінниці неодноразово прилітало Мовиться про місця розташування і об'єктів критичної і військової інфраструктури. Так от, яким чином люди, у яких музичних уподобаннях Владимирський Централ, можуть якісно представляти інтереси української спецслужби в моменті протидії російській агресії? І я звертаюся до керівництва Служби безпеки України дати правову оцінку діям співробітника Служби безпеки не тільки в моменті, власне, самої бійки, не треба оргвисновків, потрібні звільнення і кадрові чистки в апараті Служби безпеки України. Бо тоді стає зрозумілим і інша трагедія, а саме трагедія з військовослужбовцями сто двадцять восьмої бригади, коли на момент їх шикування прилетіла російська ракета. Але про це ми поговоримо окремо. А мовиться про те, що знов-таки в цьому контексті вже цієї трагедії є великі запитання до функціоналу військової контррозвідки Служби безпеки України. А ми з вами разом, шановне товариство, спостерігаємо за подіями, тримаємо руку на пульсі і, головне, віримо в З С У. Це буде Україна.